Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір, всі гуляють. Тепло, не спекотно. Дивіться, скільки людей. І це незважаючи на те, що, ну і ми з Максиком. Незважаючи на те, що і тривога була і півгодини <laughs> назад. І відбій вже був хвилин 10 тому. Ну а зараз. Ні, ну нічого не змінилось, ніколи тривога, ніколи відбій. Дітки грають, і це гарно. Ні, погано, що тривоги і відбій. Гарно, що грають. І ми з Максиком гуляємо. Як день пройшов у Харкові, он так і пройшов. Тривога, відбії. А так, тепло, не спекотно. 40 градусів спеки чекали на наступному тижні. Дружина подивилась, каже, не буде нічого вже спеки, і це гарно. 26, 27 найбільше. Жара 27. Ладно, будемо сподіватися, що так воно і буде. Добігає до свого кінця. І тиждень закінчився. Завтра новий тиждень робочий. Завтра вже понеділок. День важкий. Все. Усім тихого вечора, спокійно, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, Максику. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Пока.